Сесія без відповіді. Луцькі міські депутати знову офіційно не визнали факт смерті мера Миколи Романюка.
І я вас дуже прошу прийти, взяти на себе відповідальність і зайняти місце. Немає Ігоря Ігоровича?
Ігор Ігорович – це Ігор Поліщук, голова фракції «УКРОПу» в Луцькій міській раді. Він є, але коли оголосили зайняти місце, в зал не заходить, а отже і не реєструється. Інші укропівці і «Батьківщина» взагалі на сесію не прийшли, а з ними і кілька депутатів з інших фракцій.
Ми не реєструвалися, тому що дев'ятнадцята позачергова сесія в п'ятницю була скликана з порушенням регламенту. А сьогодні? А сьогодні було оголошено про продовження дев'ятнадцятої позачергової сесії, яка навіть не була відкрита в п'ятницю. Тобто продовжується те, що не відкрилося. Яким чином?
Депутат місцевої ради зобов'язаний бути присутнім на пленарних засіданнях ради. Жодних повідомлень від тих депутатів, які на сьогоднішній день відсутні в нашому сесійному залі, ні на адресу секретаріату, не на не відповідно мені, як секретарю Луцької міської ради, не надходило.
Поведінку депутатів, які вдруге зривають позачергову сесію, секретар Луцької міської ради Юлія Вусенко називає свідомим саботажем. Керівники фракції позафракційні збиралися кілька разів і кілька разів оголошували перерву. Представники радикалів Сергій Була і «Самопомочі» Тарас Шляхтич пропонували залишити визнання смерті Миколи Романюка на пізніше і зайнятися насущними питаннями, бо патова ситуація просто так не вирішиться, а політичний колапс може негативно позначитися на життєдіяльності Луцька.
Наша фракція ініціює е, збори голів фракцій і приймаємо рішення, ці питання відкладаємо, а земельні питання потрібно розглянути, тому що згідно законодавства ми повинні і зобов'язані розглядати питання, які потрібні для вирішення громади.
Розпочалася весна, мож, є можливість проводити вже багато і в тому числі ремонтних робіт і так далі, які в нас заплановані дуже досить велика кількість. Тому просто заклик до всіх депутатів: давайте зберемось і будемо працювати.
Як вихід із патової ситуації, опоненти укропівців пропонують обійти законодавчу бюрократію і звернутися до Верховної Ради України, призначити позачергові вибори у зв'язку зі смертю міського голови на підставі відповідного свідоцтва.
Будемо наполягати на тому, аби позачергові вибори міського голови в такому виключному порядку могли бути призначені у нашому місті Верховною Радою, тому що місто повинно рухатися далі. Наразі знаходимося в переговорних процесах з об'єднаними територіальними громадами. Формування йде в цілому по Україні. Плюс у нас є три сільських ради, які працюють з нами в процесі уже підписання договорів про співпрацю. Я не виключаю, що перевибори міського голови варто було би зробити разом з об'єднанням.
Якщо сесію блокуватимуть і надалі, депутати від «Народного контролю» Павло Данильчук, позафракційний Микола Яручик і від «Самопомочі» Микола Собуцький запропонували саморозпуск і позачергові вибори не лише міського голови, а й усього депутатського корпусу.
Або ми давайте складаємо всі мандати депутатів, пишемо заяви, розпускаємо цю раду. Ну що ми граємось?
Рада стає недієздатною. Тому, якщо питання стає ребром, то може нам усім пора піти на перевибори.
Це є кишенькова міська рада. Всі депутати, які позаді нас не прийшли, вони просто на зарплаті, вони не думають про своїх людей, про своїх виборців. Це їм прийшла вказівка від папіка не прийти і робити тут таке, вони не приходять, не роблять. Кого вибирають? І хай думають, за кого голосують, чи за гречку, чи за нормальних людей.
Чи згодні двоє головних міських опонентів позмагатися за депутатське і навіть за мерське крісло? Стверджують так. Але участь у виборах тепер, імовірно, візьмуть і мешканці сіл, які мають об'єднатися з містом.
Якщо будуть всі депутати міської ради складати повноваження, звичайно.
Розпуск як варіант, якщо в законодавчому полі це можливо, я думаю, що це реально.
Із семи фракцій сесію блокують дві. Засідання знову перенесли. Воно має відбутися не пізніше, ніж через два тижні. Але якщо депутати не знайдуть спільної мови, то засідання знову не відбудеться, у чому більшість і не сумнівається.